Всім привіт, друзі! Вітаю на YouTube-каналі Enko.ua. Мене звати Артем, і сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд на корпус від компанії be quiet. Це Light Base 600, дуже цікавий кейс. Ще бувають 900, більші. В принципі, be quiet зробило дуже багато нових кейсів, тому я сподіваюся, ми зможемо всі їх оглянути. Але сьогодні в нас 600 модель LX, тобто з кулерами, тож буде цікаво. Беріть щось поїсти, а ми починаємо. Одразу бачимо, що корпус дуже і дуже красивий. Він має такий варіант акваріума, як ми їх називаємо. Але в цілому дійсно колір просто суперовий. Якщо на нього поглянути поближче, ну давайте будемо чесними, виглядає він дорого. Але коштує не дуже дорого. Не забувайте, що найкращі ціни – це в нас, Enko.ua, заходьте та перевіряйте самі. На мільйон товарів та більше. Мені дуже подобається колір, прям ідеально пофарбований. Виглядає звичайним таким акваріумом, повторюся. Але головна його фішка в тому, що ви можете змінювати положення. Про що я? В нас є ось такі ніжки, які можна переставити. Ми більш детально покажемо, а поки що давайте заглянемо в центральний відсік. Що ж тут з габаритами? Загальний розмір кейсу 450 на 305 на 455 мм, вага 12 кг. Він не маленький, але й не виглядає супер величезним. Це прикольно. Давайте заглянемо в центральний відсік. Тут в нас загартоване скло, воно не тоноване, але виглядає дуже гарно. Відкривається все стандартно. Викручуємо два гвинти та ось таким чином знімаємо. Бачимо одразу, що скло товсте, тобто в будь-якому разі розбити його буде досить складно. Одразу відкривається центральний відсік. Ми бачимо, що місця під комплектуючі дійсно багато. Ми можемо сюди поставити процесорні кулери до 170 мм, а відеокарти до 400. Майже будь-які. Сподіваюсь, 50-та лінійка не буде дуже великою, тож сюди, думаю, все влізить. Звичайно, головний відсік – це важливо, але ж що там за задньою кришкою? Вона в нас має гарну перфорацію, знімається також стандартним чином, давайте подивимось. Має пиловий захист. Пиловий фільтр також якісний, він з'ємний, можна його легко зняти. Тут є спеціальні такі зачіпки для того, щоб його можна було від'єднати та промити. В цілому метал ми бачимо досить збитий і прикольно, що be quiet не економить на матеріалах. Чому саме тут важливий пиловий захист? Тому що я вам казав на початку, цей корпус має характеристики зміни положення. Про що я? Зараз буду розповідати вам про це більш детально. Я коли знайшов на сайт be quiet, я трохи був здивований, тому що якщо ви придивитесь, ви бачите, що прямо тут намальовано на самій ніжці, як вона знімається. Для того, щоб її від'єднати, достатньо просто повернути, після чого вона дуже легко знімається. І таким чином знімаються всі чотири. Зараз переставимо, покажемо. Я впевнений, ви скоріш за все запитаєте: Артема, а нафіга воно потрібно, такий швидкоз'єм? А я вам відповім, дивіться. Ніжки переставляються легко. Якщо забули, це задня стінка. І ви можете встановити корпус, наприклад, Ось таким чином. Ну, погодьтеся, це досить незвично. Як це буде виглядати в збірці? Тобто, по факту, ви можете його поставити, покласти і розвернути навіть на інший, як то кажуть, бік. Про що я? Ніжки знімаються дуже легко і дуже швидко, ми вам показали, як це робиться. Тобто, комплектуючі також можуть бути перевернуті. І при тому тут можна ще й відеокарту поставити як стандартно, так і вертикально. Не кажучи про те, що можна використовувати BTF збірки з зворотнім підключенням. Ну, тобто, особисто для мене цей кейс дійсно виглядає якимось проривом. Що ж, давайте розберемося, що тут по захисту від пилу, бо це дуже важливо. Верхня панель також з'ємна, куди ж без цього. Має ось такий вбудований щільний пильовий фільтр, він якісний, але, на жаль, не з'ємний, або він дуже сильно припаяний і не хочеться нічого одірвати. Виглядає гарно, сам метал, повторюся, тут також, як і в задній кришці, дуже якісний. Тому що корпус можна крутити, також не забули і про стандартну нижню панель. Вона також з'ємна, виглядає ось таким чином. Так, подивимось. І має ще один дуже щільний та якісний пильовий фільтр, такий, як і на верхній панелі. Розумію, тому що він крутиться не дуже зрозуміло, який де верх, де низ, але в цілому три пильових фільтри – це дуже непогано. Тобто пил потрапляти сюди не буде. При тому, що маєте на увазі, у нас передня панель – це загартоване скло. Тому, в принципі, по захисту від пилу можу ставити п'ятірку. Давайте подивимось, як тут з кабель-менеджментом, та поговоримо про кулери, які йдуть у комплекті. Поки ми не почали розмовляти про кабель-менеджмент, давайте поговоримо про комплект постачання. Що ж сюди поклали? Почнемо ось з такої інструкції. Мені дуже подобаються інструкції від be quiet, тому що вони всі з картинками, повністю розписані можливості цього кейсу. Окрім цього, є ось така коробка. Вона досить важкенька. Думаю, тут багато чого цікавого. Я ще не дивився, тому це буде перша реакція. Ну і дійсно, ми одразу бачимо, що тут багато всього є. Різні заглушечки, гумові, якісні. Ось таким чином виглядає, дивіться. Прям такий не гума, друзі, а силікон. Це ось сюди все, для того, щоб поставити повністю в самому кейсі. Окрім цього, дуже великий пакет аксесуарів. Різні гвинти, підкладки, металеві заглушки. В цілому все, що вам може бути необхідним для того, щоб зібрати тут збірочку.
Що ж, тепер давайте поговоримо про кабель менеджмент. Дивіться, за задньою стінкою нас зустрічає ось такий відсік. Бачимо одразу, що місця під блок живлення дійсно багато. Ми максимальну довжину, яку можемо встановити блока живлення, до 200 мм. Є ось така заглушка для дротів, вона відкривається не на гвинтах, і це дуже зручно. А цю корзину можна від'єднати, якщо вона не потрібна. Якщо подивитися, в цілому ніша під кабель, вона дуже-дуже глибока. І сховати дроти проблем точно ніяких не виникне. В цілому мені дуже подобається. Звичайно, в такому корпусі не може не бути хаба. Їх тут цілих два. Є нижній на 5 вертушок та верхній на 6, до якого підключені всі комплектні вентилятори. В нас їх тут 4. В цілому ми можемо встановити в цей корпус 10 вертушок 120 мм. І це дуже-дуже багато. Щодо встановлення систем рідинного охолодження та кулерів в цей корпус, ми можемо встановити радіатори систем рідинного охолодження до 360 мм на верхню панель, на бокову та на нижню. На задню тільки 120 мм. По вертушкам дуже цікаво. Наверх 3 120-ки, на низ також 3 120-ки і на бокову панель, як і встановлено, 3 120-ки. Або ми можемо взяти 140-очки, 2 наверх, 2 на низ. Прикольно. По кулерам дійсно дуже багато можливостей. Що ще важливо, в нас є тримач для відеокарти, але його треба встановити окремо з цього комплекту. Але прикольно, що заморочились і сюди його поклали. В цілому хочу додати, що інструкція, вона дуже-дуже інформативна. І якщо щось не зрозумієте, зможете сюди подивитись. Звичайно, заглушки під слоти розширення з'ємні. Куди ж без цього? На передній панелі нас зустрічають кнопочка синхронізування підсвічування, порт USB Type-C, USB-A 3.2, кнопка «Ввімкнути та вимкнути», дуже гарна, така якісна, класна. Ще один USB-A 3.2, міні-джек на мікрофон та навушники та кнопка Reboot.
То що ж, які ми можемо зробити висновки щодо корпусу Be Quiet Light Base 600? Мені корпус дуже сподобався. Гарний зовнішній вигляд, широкі можливості встановлення комплектуючих, є підтримка сучасних материнських плат типу BTF зі зворотнім підключенням, гарні вертушки та чудовий просто зовнішній вигляд. Те, що його можна перевертати з швидкоз'ємними ножками, це прикольно. Не всім таке зайде, але круто, що воно є. Ще декілька слів про підсвічування. Воно тут є, воно дуже яскраве та гарне, я сподіваюся, вам сподобалось. Та в цілому якість на вищому рівні. Все як завжди у Be Quiet. Тому, друзі, якщо сподобався цей ролик, не забувайте написати коментар та вліпити вподобаєчку. А так, до зустрічі у нових роликах.